Законопроект номер двадцять чотири п'ятдесят вивів на вулиці міста Хмельницького активістів громадських організацій. Суть документа полягає у змінах в порядку проведення мирних заходів. Активісти кажуть, тепер влада може заборонити фактично будь-яку акцію, а оскаржити цю заборону не буде можливості.
Сьогоднішня акція, ми вчора дали заявку і проводимо. З завтрашнього дня, образно кажучи, коли буде прийнятий законопроект, ми повинні питати фактично дозволу влади.
Сам законодавчий документ поки що не прийнято. Представники хмельницького активу в разі його схвалення депутатами Верховної Ради планують більш масштабні протести. Кажуть, що перекриють навіть автошляхи.
На сегодняшний день мы можем сказать, что э, если Верховная Рада должным образом не отреагирует и репрессивные статьи не будут исключены из этого закона, то мы будем переходить к более решительным действиям. В частности, мы знаем, что через город проходит международная трасса, э, и я думаю, мы сможем ее перекрыть, по крайней мере, на какое-то время в качестве предупреждения.
Новий закон, на думку активістів, перетворить нашу державу в поліцейську або на тюрму, щоправда, згідно українського правопису, без м'якого знаку. Богдан Любиченко, Сергій Рибчинський, vip Новини.